Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Дорогі брати і сестри, сьогодні переживаємо неділю провідну, неділю Томину, неділю Божого милосердя, а також сьогодні друга неділя місяця травня, День Матері. Отже, в сьогоднішню неділю ми заносимо наше спільне благання перед Майстат Всевишнього Бога і в особливий спосіб розважаємо про це незбагненне, незмірне, таке велике, дорогі мої браття і сестри, Боже милосердя. Властиво слід Божого милосердя ми бачимо у, всьо, у всьому і всюди. Слід Божого милосердя ми бачимо насамперед в творінні. Весь світ, який сотворений, то сотворений тільки з любові. Бо не раз ми кажемо, що коли людина працює, пише, творить, а навіть виконує таку просту роботу. Ну, не можна сказати просту, навіть на кухні. І кажемо, що людина в ту їжу, в ту страву, вона вклала серце. А це означає, що вона настільки смачно приготувала ту їжу, що вона настільки делікатний спосіб це все зробила. Отже, коли ми поглянемо на той всесвіт, в якому ми живемо, то ми просто не знайдемо слів, щоб подякувати Господу Богу, подякувати за це розумне творіння, за той вершок творіння, за той недослідимий світ. Хоч людина рветься в космос, хоче осягнути, збагнути і хоче показати, що вона вже все знає і все вміє. Але насправді воно так не є. Більше, дорогі мої браття і сестри, перед людиною є закрито, чим відкрито. Набагато більше перед нами є закритого, ніж нам здається, що ми вже відкрили, що ми вже осягнули, що ми вже впізнали, що ми такі є розумні. Сама людина. Вона не є до кінця впізнана, вона не є до кінця відкрита, вона не є до кінця, дорогі браття і сестри, само, самим, самою ж людиною оцінена. І тому ми бачимо той слід в всьому людському сотворінні. Ми бачимо слід премудрості, ми бачимо слід розуму, а найбільше ми бачимо ту велику любов, яку Бог вклав у те сотворіння, в кожну комаху, в кожну квітку, в кожну рослину і тварину. Навіть взяти, візьмемо тих бджолів. В світі їх існує біль різних видів біля двадцять тисяч. Біля двадцять тисяч. То що вже говорити про інший світ, незбагнений, незрозумілий для нас. І це все Бог зробив для людини, не для себе. Бо Він має вищий світ, Він живе в вищому світі. Він має чистих ангелів, які неустанно адорують Його маєстат, прославляючи неустанно, співаючи їм слави, свят, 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 Господь Бог Саваот. Він живе в іншому часі, в інших вимірах, іншій досконалості. А тут Бог нам показує, тут, що я сотворив для вас. То який, якщо Творець сотворив такий прекрасний світ, то який же сам він, дорогі мої, має бути досконалий, святий, великий, розумний, милосердний і повний любові. Не збагне наше серце, не збагне наша душа, дорогі мої. І тому святі, багато святих, які занурювалися в той світ, світ духовний, життя для них не мало вартості на землі. Вони як скоріше хотіли з'єднатися з тим духовним світом, з тою духовною красою. І тому часто густо для них смерть – це не була, знаєте, якийсь страх, якесь опудало, відчай і розпука. Для них смерть – це була велика радість, бо вони покидали той мізерний світ, а вони переходили в інший світ, де немає ні болю, ні смутку, але вічне життя. Вони хотіли оглядати ту відвічну красу того люблячого батька. Звичайно, тут мусить бути духовність, тут мусить бути глибока духовність, глибока довіра і та радість розуміння Господа Бога.
І на кінець, коли людина відійшла від Бога, коли людина згрішила, коли людина збунтувалася проти маєстату Всевишнього Бога, Бог людину не покинув. Він багато разів виявляв своє милосердя. Милосердя через прощення, через обійми, через його велику безмежну любов. Так. І тому ми бачимо той страсний тиждень, особливо страсна свята Велика П'ятниця, ми бачили його прибитого, ми бачили його розп'ятого на хресті, ми бачили, як його тіло було пошматоване, як його тіло було знівечене, але ми рівно ж бачили його велику любов. Любов перемогла, милосердя перемогло, тому що забув про себе, забув про свої страждання і про свої муки, забув, що на його голові є вінок з тернини, забув, що руки і ноги його прибиті, молиться за тих, які розпинають його, Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять, молиться і просить благословення для тих, які його переслідують. Так, дорогі мої, це є незбагненне милосердя. Того милосердя ніхто не може описати, оспівати, який Бог є милосердний і який Бог для кожної людини є багатий на своє велике милосердя. Ми будемо бачити, дорогі мої, як розвивається те Боже милосердя, як Христос Воскреслий старається утвердити тих, утвердити у вірі тих, які, є дал, які відпали, які десь зневірилися, знеохочилися. Приходить він до замк... приходить до учнів, які були замкнені зі страху перед юдеями, утверджує їх у вірі, приносить їм світло, утверджує їх в тій Божій істині, Божій правді. Ми бачимо сьогодні апостол Тома, який віддалився, не було тому часі, коли Христос воскрес із мертвих, який ставив свої умови, був на довірок, так, і каже, я маю побачити сам, я маю побачити рани на його тілі, але я маю ще вкласти руку в його рани, в його ребро, щоб я дійсно пересвідчився і впізнав, що він воскрес із мертвих, що він живий.
Так, дорогі мої, і йому Христос не витикає. Він приходить, щоб утвердити його у святій вірі. Він виявляє до нього велике своє батьківське милосердя і велику свою любов. Тільки дорікає його, але радше не дорікає йому, але так, полюб'ячи по-батьківськи напоминає: блаженні ті, щасливі ті, що не бачили, а увірували. І тому, дорогі мої, ми будемо бачити впродовж історії людства це Боже велике милосердя. Один із таких прикладів прощення і любові до грішників ми будемо бачити на Наполеоні Першому Бонапарті, імператорові Великої Франції. Так, сам Наполеон був безбожник. То була дитина Великої Французької революції. Правда, трошки змінив свою думку після того, як побачив кров тої революції, скільки було вбито замордованих священників, невинних людей. Але мимо того, свого часу він ув'язнив навіть папу Римського. Він багато храмів перетворив на склади, в, в військові склади. Він багато монастирів зруйнував. Він дійшов до піку слави. Знаємо, дійшов аж до Росії. Великий могутній чоловік. І що сталося з тим великим могутнім чоловіком? Його чекав великий крах. На вигнанні перебував на острові Святої Єлени в Атлантичному океані. І мав час переглянути своє життя. І мав час задуматися над своїм життям. Великий Наполеоне, а тепер ти є де? Ти є детронізований імператор. Тебе скинуло з трону. Ти зараз є ніхто. Ти володів півсвітом. Ти все мав. А зараз вигнані на острові Святої Єлени. Як говорять ті, які були біля Наполеона, говорили, спілкувалися, він мав багато блискучих перемог, він багато переміг битв. І запитали його: Бонапарте, скажи, Який день був у твоєму житті найщасливіший? Коли ти відчув у своєму житті найбільшої радості? Коли ти здобув ту чи іншу перемогу? Коли ти дійшов до тої чи іншої країни, підкорив собі? І знаєте, що Наполеон сказав? Найщасливішим моїм днем у моєму житті це було моє перше святе причастя. Людина, яка здобула таку славу світову, людина, яка була імператором, людина, яка була могутня, і він каже, що найщасливіший день у його житті це був той день, коли він перший раз приступив до першого святого причастя. Як безбожник, він боровся. Він боровся з релігією, він боровся з церквою, вважав себе невіруючим. Але коли все переосмислив, то що? Просив святої сповіді, просив священника, прийняв тайну єлеопомазання, покаявся. І п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року його душа відійшла у вічність. Хіба то не є Боже милосердя? Ув'язнив самого папу, руйнував церкви святині, убивав священиків. І Бог показує, що і для нього є місце в Божому серці, що і для нього, і про нього Бог не забув, і що Боже милосердя також спливає на нього, і що Боже милосердя діє, дорогі мої браття і сестри. Тому це Боже милосердя для людини, воно ніколи не є збагненне. Ми ніколи не можемо пізнати його висоти, його глибини і його ширини. Це ми, як люди, думаємо, судимо так. Але Бог, Боже відношення. І Бог відноситься до людини через глибоке своє милосердя. І ми маємо впізнати те милосердя. Ми маємо направду відчути те Боже милосердя і жити після того Божого милосердя. Ми знаємо, дорогі мої, образ знаменитого художника Хольмана Ханта. Образ Ісуса Христа. Ісуса Христа, який тримає лампадку чи свічку. Ісус, який стоїть біля дверей і стукає до тих дверей. І один із критиків прийшов до Хольмана і каже: ти ніби знаменитий, ти ніби такий великий художник, але ти є далекий від реальності.
Ну, Хольман дивиться і каже, ну, що ти бачиш в тому образі? Що такого злого ти бачиш, незрозумілого? Він каже, подивися, бо ти намалював двері. Двері, але ті двері не мають клямки. Ті двері не мають ручки. Хольман сказав, ні, мають ті двері ручку. Але це є духовна глибина. Ті двері символізують людську душу. Людську душу. Але ті двері мають клямку зсередини людини. Людина має відкрити ті двері своєї душі, щоб Бог війшов, як добрий пастир, до її душі. Боже милосердя незбагненне, але Бог є безсильний, безсильний Бог є тоді, коли ми Його відкидаємо. Коли та ручка, яка є зсередини моєї душі, я сам її не відкрию. Бог не є насильником, Бог не є садистом. Бог повний любові і милосердя. Тому хоче, і тому не раз так довго чекає. Чекає цілі роки, а навіть ціле життя, як чекав на Бонапарта, великого Наполеона. Коли він зрозуміє, і коли він сам відкриє своє серце і скаже: прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, до мене, прийди до моєї душі. О, тут є, то тут є, тільки в тому випадку ми бачимо безсильність Божу, що Бог хоче, щоб ми йому відкрили двері, щоб ми запросили Його до себе в своє життя. І хтось каже, це є дуже сумно тоді. Ні, не є сумно, дорогі мої. Якщо він такий впертий, а що робить церква? А церква молиться за навернення грішників. Церква має завдання від Христа. То знаєте, то ми свого часу церкву так сполітизували. Страшно нині церква є Христова сполітизована. Дуже страшно. Деколи церква більше займається політикою, як спасінням людських душ і самою людиною, і Царством Божим. І це не є добре. Абсолютно. Церква має займатися спасінням людських душ. Це є безпосереднє завдання Церкви Христової. Церква має подавати народу святі тайни, кликати людей до покаяння, до навернення, до молитви. Це є дуже важливо. І тому сьогодні ми святкуємо Боже милосердя так важливе у нашому, дорогі браття і сестри, духовному житті. Боже милосердя. Я почула голос від Ісуса. Мій образ у твоїй душі. Я прагну, щоб було свято милосердя. Хочу, щоб цей образ, який вималюєш пензлем, був урочисто посвячений у першу неділю після Великодня. І хай ця неділя буде неділею Божого милосердя. Прагну, щоб священники голосили про це велике моє милосердя для грішних душ. Хай грішник не боїться наблизитися до мене. Палить мене полум'я милосердя. Хочу вилити його на спраглі людські душі. Скаржився Ісус святій Фаустині такими словами: «Недовір'я душ розриває мої нутрощі. Ще більше мене болить недовір'я душ вибраної, незважаючи на мою невичерпну любов. Не довіряють мені, навіть моєї смерти їм не вистачає. Горе душі, яка зловживає ним». Дорогі мої, Ісус, являвши святій Фаустині Ковальській, Він казує, що Він хоче, щоб образ Його милосердя був намальований. І, властиво, ті образочки, бо хтось сказав, що ну, є гарніші образочки Божого милосердя, що ми роздавали священника, священники з йорданською водою. Властиво, то є той образ, оригінал Божого милосердя, який був намальований і який знаходиться в Вільні. Бо перший образ, який був намальований Божого милосердя, був намальований в Вільні. Чи в Вільності, бо, бо, бо по-старому то було вільно завжди в нашій мові. І там він знаходиться по сьогоднішній день. То вже інші то, художники, які малювали, то властиво виявляли в такий спосіб. То є подібне, але цей оригінальний, то, що було роздано на Йорданське свята, це є той образ оригінального образу Божого милосердя, який був намальований і вшанований, вшанований ще перед війною у Вільні. Проходили часи, дорогі мої, і світ дійсно погрузився в великій біді. Переслідування Бога церкву в багатьох країнах світу.
Але людство волало о Боже милосердя. Вервиця до Божого милосердя була дуже популярна, особливо серед католиків в часі підпілля. В катедрі Львівській відправлялася неустанно дев'ятниця до Божого милосердя. Люди вірили в часах комуни, що прийде той час і милосердя Боже переможе. І дійсно, дорогі мої, тридцятого квітня двохтисячного року перша свята, яка була проголошена на початок третього тисячоліття, це була свята Фаустина Ковальська. Папа Іван Павло Другий для всієї католицької церкви, для всієї католицької церкви, не тільки для римокатоликів, але для всього світу, для всієї вселенної, проголошує, що неділя після Великодня – це є неділя Божого милосердя. Що священники мають з амвони вголосити людям о велике Боже милосердя. Так. Свята Фаустина, Ісус сказав святій Фаустині, та душа, яка хоч раз в житті відмовить вервиці до Божого милосердя, вона буде збережена від пекла. Вона не зазнає пекельного вогню. Бачимо один приклад також, де і в щоденнику святої Фаустини, коли свята Фау... коли особа не могла померти. І свята Фаустина прийшла і помолилася вервиці до Божого милосердя. І що? Людина спокійно відійшла до вічності. Та вервиця, це є це цю вервицю до Божого милосердя святій Фаустині дав сам Ісус Христос. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. В чого ми можемо, через що ми можемо випросити милосердя? Отче предвічний, Отче милосердний, поглянь на рани свого Сина, поглянь на Його терпіння, на Його страждання. Подивися, яку Він ціну заплатив за спасіння любови. Ми грішні, ми немічні, ми маємо свої гріхи і свої немочі. Але Твій Син заплатив за нас своїми ранами, своєю кров'ю, своїми стражданнями.
Тому задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і милосердя май над цілим світом. О крови і воду, яка виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, уповаємо на Тебе. І тут ми бачимо, дорогі мої, в тому образі Божого милосердя два промені. Блідий, то не є білий, то є такий блідий, і також червоний. Що означають тих два кольори в духовному нашому житті? Білий чи блідий колір означає воду, яка виплила з найсвятішого Ісусового серця. А що робить вода? Вода очищає нашу душу. Вода миє, змиває бруд, так? Але що означає червоний колір? Червоний колір означає кров. А що Христова кров робить? Христова кров дає життя нашій душі. Вода очищує, обмиває, а кров напуває, дає життя нашій душі. І тому ми бачимо підпис: Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, довіряємо Тобі. І сьогодні, переживаючи ту неділю Божого милосердя, волаємо, дорогі браття і сестри, з глибини нашої душі і серця: Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, май милосердя над нами і над цілим світом. Амінь. Оголошення душпастирське.